Хто в нас переміг? Там хто в нас переміг?
Ну от як ти думаєш? Ну от як ти думаєш?
Я погано бачу, каже сам.
Рекламна пауза.
Блін. Ну серйозно.
Блін, я навіть не знаю, як правильно так це сказати. Ну, коротше, ладно, пофіг.
Українською. А, він багато мов знає, скажи це на удмуртському.
Бляха, я не пам'ятаю.
Ладно.
Переможецею сьогоднішнього літературного слему в місті Кривий Ріг стає Ірина Божко, друзі!
Вірш на біс! Вона нас запросила саме для цього, знаєте, все було куплено. Оплески! Ірина Божко, переможниця літературного слему в Кривому Розі, вірш на біс!
Ви навіть не уявляєте, наскільки змішані в мене зараз почуття. Ну, типу, блін.
Та фінал і так всі пародії прийшли.
Ну да, але це вже занадто.
Шопер породы теперь тут.
Блядь. О Боже, який позор. От хто б міг подумати насправді.
Це все письменний виноват.
Побалакаю з тобою. Ти знаєш, що я тобі зроблю? Знаєш, на тачку задоначу. Нагадую, що да, кошти від проведення, прибуток від проведення сьогоднішньої події йде на збір на автівку для окремого батальйону морської піхоти номер 503. Так, у Влада був вірш про гендерні питання. У мене вірш на біс теж буде про гендерні питання. Підніміть, будь ласка, руку, хто дивились «Володаря перснів». Ага, хорошо. Пам'ятаєте цей прекрасний епізод, де Еовін заїбашила Назгула?
Да!
Звісно.
Водички.
Ні, там не в водички було, вона йому меча всадила в йобич.
А, Еовін, они... Да, пам'ятаємо.
Ну ось. Я, коротше, просто я довго опиралася, я така, та я не буду це дивитися, я не люблю фентезі, а потім щось пішло не так, і спочатку три режисерки «Володаря перснів», потім три режисерки «Гобіта», і все.
Це все так пішло.
Так. Добре, що час не засікають цього разу, господи.
Викуй мені слово, щоб тверда як криця, та не зачіпало мужніх почуттів. Я ж така хороша, що у свої 30 досі не зварила жодної куті. Викуй мені персня, більш ніхто не візьме вершницю розлючень до своїх дружин. Постбіблійна зрада метамодернізму, у час героїчний вмерти від крінжі. Це ще не франшиза, лиш робоча назва, кролики в запряжці, котики в мішку. З передсмертним виском мій останній назгул мороком дзеркалить горду посмішку. Викуй мені завтра, щоб таке, як вчора, будемо безсмертні, хоч і не живі. Нас не врятувати орликам у шорах, але є надія, я не чоловік. Дякую.
Шановні судді, здайте, будь ласка, свої оцінки.
А оцінки поставити, а?
Поставте оцінки, а ну давай, хочу бачити.
Давайте, 5, 5, 5, давайте, давайте.
А все, що ви бачили, відчували та називається літературний слем!
Чули, чували, чули!
Бо все буде слем!